А зараз, дорогі друзі, я покажу вам, як рідні дядьки Сергія Єсеніна, російського відомого поета, вчили маленького Сережу плавати. Вони його брали отак за шворку, а потім робили отак: «Пливіть, скотина!» І дивилися, випливе чи не випливе. І скотині не було куди діватися. Доводилося плисти. І отак навчився плавати відомий російський поет Сергій Єсенін.